Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд і дегустацію мандарину Івасакі. Ось цей мандаринчик, я вам його вже неодноразово показувала. Він виріс ось такий великий, через те, що ріс у мене влітку в відкритому ґрунті і наростив таку велику крону гарну зелену. Як бачите, з ним все добре. <clears throat> Відноситься цей мандаринчик до групи Уншеу і є самим раннім із цієї групи. Дозріває він на кінець жовтня, початок листопада, сьогодні дев'яте листопада. І як бачите, дивіться, мандаринчик уже дозрів. <clears throat> Тут у мене, як я казала, вже два мандаринчики, але один трошки зеленіший, інший спіліший. Хочу зауважити, що мандарини потрібно знімати з дерева завчасно, через те, що коли вони перестоять, перевисять, то їхні смакові якості втрачаються. Зверху вони можуть бути такими красивими, а всередині м'якоть буде сухою, несмачною і непридатною до вживання. А от е, апельсини, апельсини люблять повисіти. Чим довше вони висять, тим вони стають солодшими і смачнішими. Ще на що я хочу звернути вашу увагу, це на те, що не спішіть обрізати радикально свої гілочки, через те, що мандаринчики зав'язуються, як правило, на кінцях гілочок. Ось тут дивіться, бачите? І якщо ви будете вкорочувати гілочки, то ви можете себе лишити майбутнього врожаю. Ну, сьогодні я зріжу цих два плоди, і цей спіліший, і зеленіший. Чому? Через те, що я хочу, е, хочу подивитися, на якій стадії дозрівання е, ці плоди стають уже придатними до їжі. Ось зрізаю мандаринчики. Це так приємно, коли зрізаєш плоди, вирощені своїми руцями. Дивіться, який гарний. Душа радіє, да? Ну і зріжу цей трошки зеленіший. Я просто спробую на смак їх. Красиво, да? Ось ми зрізали мандаринчики. Дивіться, які вони красиві. Ну, такі нормальні плоди, <laughs> як для домашнього вирощування. Я, наприклад, задоволена, не маленькі. Зараз розріжемо і подивимося. Та-дам!
Вау! Дивіться. От вам і домашній мандаринчик. Дивіться, соковитий, шкірочка вже, дивіться, відділяється, бачите, аж рипить. М-м, аромат такий, аромат, е, дити, аромат дитинства такий, ото під, під Новий рік, як ми ото нам приносили, запах такий страшний. Так, дивимося, тепер оцей зеленіший. Він не такий м'який, бачите? Ну, зараз я його зважу, то й не зважила. Вибачаюся. Так. Дивіться, він і не маленький, дев'яносто грам. Але він би ще, плодик би наливався б. Так, і цей тоді зважимо. Забулося вам зважити, показати. Так, а цей дев'яносто дев'ять, майже сто грам. Бачите, то, то ж такий достойний плодик. І ще раз дивіться, якщо видно на, на світло, який він соковитий, бачите? Запах, натуральний запах мандарина. Так, і зараз цього трошки зеленішого розріжемо. Шкірочка аж рипить, дивіться. Ну, тут, тут уже також починає відділятися шкірочка, але не так, через те, що він зеленіший. Дивіться, кісточок немає. А чому немає кісточок? Через те, що цвіли вони у мене в теплиці весною і не було кому їх запилювати, тому кісточок немає. Але дивіться, чиститься він досить добре. Відчуваєте, яка, яке свіже. Смачно. Так, зараз спробуємо. Знаєте, як ото перший плід, що мандарини, що полуниця, перша появляється, що малина, хочеться спробувати. М-м. Зараз дам чоловікові попробувати. А ну, спробуємо. Так, і зараз спробуємо і цей зеленіший, а потім порівняю. Бачите, він хоч і зеленкуватий, але всередині він уже жовтий. Так. Що я хочу сказати? Що це зеленіший і що спіліший, на смак вони одинакові. Смак кисло-солодкий, є невеличка кислинка, але він смачний. Я ж кажу, це смак дитинства, аромат і смак дитинства. А ще у мене прям, я зараз така в захваті, через те, що це вирощені плоди моїми руками.
Бачите, як красиво вони виглядають, а ще до того ж смачні, ароматні. У прошлому році ми, ми куштували плід Хашимото. Він у нас досить довго висів, то, можливо, від того, що довго висів, перевисів, він був плід пріснуватий. Набагато більший, але пріснуватий. А ось оці мандаринчики, ну, саме те. Тут кислинка така розбавляє солодкий смак, і вона доповнює. Мені такі мандаринчики подобаються. Можливо, комусь ні, можливо, хтось любить солодше, але для мене це саме те. Тож, які переваги має цей мандаринчик? По-перше, він дуже ранній. Як я сказала, кінець жовтня він вже почав дозрівати, і зараз ось о дев'яте листопада він вже зрілий, його вже можна знімати і їсти. Далі він дуже урожайний і він дуже невибагливий. Тож, я думаю, його потрібно вирощувати, можна вирощувати в домашніх умовах, і ви завжди будете з урожаєм, завжди будете задоволені. Кому цікаве було моє відео, підписуйтесь на канал, ставляйте вподобайки. Пока-пока!